Повернувся додому на щиті. У Чернівцях в останню дорогу провели солдата Віталія Цюгу. Після 2 років в статусі безвісти зниклого він знайшов спокій на рідній землі. Попрощатися з захисником прийшли рідні та побратими героя. Віддав життя за Україну. У Чернівцях попрощались із солдатом Віталієм Цюгою. Він приєднався до лав Збройних сил з початком повномасштабного вторгнення, а 2 червня 2023 року загинув від ворожої ракети. Мама загиблого Віталія Цюги згадує, у сина були грижі у хребті, але той ніколи не нарікав на здоров'я, а з посмішкою та особливим завзяттям брався до будь-якої роботи. Тож не вагався і коли російські війська вторглись на рідну землю.
Моє сонечко сьогодні пішло навіки від нас. Я не вчила його бути воїном. Я вчила його бути розумною, хорошою людиною, доброю до всіх, відношення хороше. Але вчила його, що батьківщину, сім'ю треба захищати, треба оберігати. Це як особливе відношення має бути. Він так і зробив.
Пані Анна додає, про статус безвісти зниклого їй повідомили 5 червня 2023 року. Відтоді жевріла надія побачити рідне обличчя вдома, проте не судилось. 3 тижні тому сім'ї сказали готуватись до похорону.
Останній раз, коли йшов, я його дуже просила, щоб він себе беріг. Просила, щоб він уважним був, бо без нього я знав, що мені дуже важко. Я казала, ти ж знаєш, я без тебе слабка. А він мені сказав, ти навіть не уявляєш, яка ти сильна. Я не сильна, я без нього. Слабка. Хай з Богом спочиває моє сонечко. Я його дуже-дуже люблю.
Військовослужбовець Михайло Кольберт розповідає, в той день поблизу Мар'їнки разом з Віталієм загинули ще 6 його побратимів. Прицільним ударом ворог знищив майбутнє кожного з них.
Чесний був, хоробрий. Треба було йти, він виходив постійно, не було такого, що він сказав, ні, я не хочу, чи я боюсь. Виходив, виходив, бачите, і забрали його.
І він його виніс.
Важко було, там тоді вони загинули шестеро. В один день шестеро загинули. І що могли, то позбирали, повиносили. Двох вже поховали, вже Віталія вже третій.
Третій страх, але
Ми хотіли все забрати, щоб хлопці були вдома. Вже якщо загинули, щоб хоча б були вдома. Але тяжко.
як кажуть, наше руководство.
Бачите, 2 роки минуло, і він аж тепер він повернувся додому.
Дружина, родичі та побратими згадують, Віталій був добрим товаришем та гідним сином України.
Віталік просто найкращий друг, надійний тато. Завжди вірний, щирий, людина з відкритим серцем, здібний, золотими руками.
І Віталік незамінний.
Все, до чого він торкався, все в нього получалося, тому що у нього були золоті руки. Він багато чого міг принести ще користі нашій рідній Україні. Але, на жаль, на жаль, ця клята війна, ці наші такі сусіди в лапках забрали його життя.
І ми будемо його вічно пам'ятати в своїх спогадах як чесний, справедливий, порядний, який вічно завжди приходив на допомогу, завжди підкаже комусь, ніколи не цурався не роботі, нічого.
Віталік був завжди відкритий, бо прийшов до нас, я пам'ятаю, став до нас на посаду кухара, готував прекрасно, як Бог. Були завжди ми ситі, коли він був у нас на кухні.
Дуже хороший, добрий, приємний такий чоловік. Завжди всім допомагав, з усіма ладив, ніколи ніяких конфліктів, нічого. Взагалі чудова людина.
Те, що Віталій добре готував, його ніхто не призначав на посаду. Він сам визвався, він завжди був готовий допомогти, завжди дбав, щоб хлопцям були нагодовані, ще щось допомогти. Безвідмовний був, безвідказний. Життєрадісний, ну, велика втрата. Ніколи не ховався, ніколи не шукав собі легшої роботи.
Згадую, кому дати кулемет. Він каже, я беру. Зразу він, відколи він прийшов у нас в підрозділ, він взяв кулемет, він мій кулемет РПС, ой, ручний кулемет Калашнікова і вперед. Далі там що робимо? Дивіться, хлопці, не викидайте одноразові сигарети, бо він з цього робив повербанки і освітлення в бліндажах. Я не знаю, він і голову мав, і талант, напевне, до цього. Ну, тільки світла згадка про нього, сама-сама світла. Він навіть і, ну, можна сказати, що він світився весь, сам світився.
Солдата Віталія Цюгу поховали 23 травня на центральному кладовищі Чернівців. Вічна пам'ять та слава герою. Альона Рудніцька, Богдана Дем'янів, Чернівецький промінь.